У Лозовій комунальники замінять знаки дорожнього руху. Про це говорили на нараді у міській раді третього лютого. Заступник міського голови Денис Петренко просив усіх керівників підприємств звертати увагу на дороговкази та інші знаки та сигналізувати про їхнє пошкодження або неналежний стан.
Хочу також ще раз звернули, щоб увагу і проінформували своїх заступників, щоб звертали увагу в цілому по місту. Ми кожного дня в місті виконуємо ті чи інші роботи, і мастери, і підлеглі працюють на техніці. Е, Дедалі вбачаємо то вандалізм, то якісь виконуються роботи незрозумілі, то крадіжки номерних не, тих, е, знаків дорожнього руху.
Вже дослідили, які, де та скільки знаків підлягає заміні, доповів Володимир Селезньов, директор «Екосану».
Управління жилищно-комунального господарства про- проїхали, зробили обстеження дорожніх знаків міста, де потребують заміни. Провели інвентаризацію, які знаки є на залишку від У Ж К Х, які храняться. Також е, зараз докупимо там невелика кількість і по заключенню договору приступимо, почнемо виконувати зразу роботу.
Та робіть цю вже роботу, все одно її робити. Ви ж бачите, аварійні ситуації, де повицвітало все і не видно їх.
Ми да, вже з слідчої неділі почнемо виконувати.
Володимир Селезньов розповів, зараз почастішали випадки, коли лампочки у світлофорах виходять з ладу. Керівник зазначив, через перепади напруги вони почали швидше перегорати.